Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Героїня мого сьогоднішнього відео – це троянда Гламіс Кастл. Подивіться, будь ласка, на цю троянду. Яка вона гарна, яка вона ніжна, яка вона красива. Ось я беру її в свою долоню і подивіться, будь ласка, як на вітру від мого дотику коливаються її пелюсточки. Це сама ніжність. А ця троянда, як ви бачите, має білий колір, але по центру вона має такий якийсь персиковий, кремовий, рожеватий відтінок. І це надає такий ефект свічення із середини. От вона сама біла, а центр ось отакий гарний. Пелюсточки у неї настільки ніжні, що здаються, що, здається, що вони напівпрозорі і нагадують таку білу порцеляну. А ця троянда вперше у мене заквітла. Вона була посаджена у жовтні минулого року. І подивіться, будь ласка, яку квіточку вона мені видала. В діаметрі вона сьогодні дев'ять сантиметрів, але ж вона молодесенька, і я думаю, що квітка буде у неї крупніша надалі. І ось у неї є пагін із її бутончиками. Бутончики такі жовтуватого кольору із рожевою полосою. Заявлено у енциклопедії, що ця трояндочка може мати висоту вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. У мене зараз вона від ґрунту наросла десь на шістдесят сантиметрів. Вона надзвичайно компактна, як сказано про неї, вона не видає ніколи ніяких вудок, тобто це, е, звісно, що троянда першого плану. Тобто її можна садити як бордюрну троянду, і говориться про те, що вона квітує цілий сезон безперервно і е, дає рясне цвітіння. Також написано, що її можна використовувати для вирощування у кашпо. А кашпо, як нам відомо, ми можемо ставити куди завгодно. Адже цю троянду рекомендують вирощувати в напівтіні. Ось вона в мене і росте в такій напівтіні. Сонце на неї потрапляє тільки зранку або ввечері. Від пекучих сонячних променів вдень її захищає наш будинок. Ну і звісно, пелюстки надзвичайно ніжні. Мені здається, що якщо вони потраплять на сонце, на пекуче, вони відразу поплавляться і вона втратить свою оцю декоративність.
Дуже ніжна троянда. Мені здається, що вона найгарніша, найкрасивіша серед усіх білих троянд Девіда Остіна, найніжніша, найпорцеляновіша. І взагалі, коли я дізналася, звідки походить її назва, я була дуже сильно здивована. Глеміс – це назва замку, який знаходиться в Шотландії, де народилася мати Єлизавети Другої і провела своє дитинство. Також там народилася сама королева Єлизавета Друга і її сестра Маргарита. Цей замок такий якийсь сірий, такий величезний, такий прямокутний, з такими гострими шпилями, величавий. До вісімнадцятого століття він навіть виконував оборонну функцію. Це зараз там музей, де проживає ще і представники королевської сім'ї. Але що спільного у тієї сірої будівлі із такою ніжною і порцеляновою красою? Я не знаю, які могли бути асоціації у Девіда Остіна з тією будівлею цієї троянди. Можливо, вам щось відомо про цей факт. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам щось відомо. А, ну і росте у мене ця красуня, поруч з нею росте отака наперстянка. Я не перестаю дивуватися своїм наперстянкам, вони дуже гарні, дуже декоративні. Це таке місце, куди збираються джмелі, мабуть, з усього світу. Яких ми джмелів тут тільки не спостерігали, якого кольору, розміру, надзвичайно різні. І навіть бджоли-теслярі сюди прилітали до нас у наперстянку. І мені здається, що вони тут і ночують, тому що вже і сонце давно зайшло, уже дев'ята, початок десятої вечора, а в наперстянках у нас е, джмелі гудуть. Оце все такі у нас рослинки. А, і так випало, так співпало, що е, біла трояндочка і разом росте із білою наперстянкою. От наперстянки бувають різних кольорів, а так співпало, що якраз поруч з нею росте оця біла наперстянка. Мені здається, що це дуже і дуже гарно виглядає. Ну і що я хотіла сьогодні сказати вам наостанок. Сьогодні тридцять перше травня, І відкриваються каталоги уже завтра. Вірніше, каталоги у більшості розплідників відкриваються вже сьогодні, вже можна зробити замовлення. А завтра, мені здається, що ваші замовлення вже будуть підтверджені. В Долині Роз відкрилися каталоги, у Твоя Роза відкрився каталог, і я вчора вже змогла зробити замовлення. Чого і вам бажаю. Адже якщо у вас є якась мрія, якщо ви хочете якусь троянду, то е, вам треба зробити замовлення саме зараз, інакше мріяних сортів більше не буде. Ну, а на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось – дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!